Знаєте, в чому мінус цих ламп? Як і в кожному товарі є нюанс. Кожен товар ми розпаковували, тестили, перевіряли, і один із головних мінусів, який ми знайшли у цих ламп, це неякісне пакування. Пакуються вони в такий дуже тоненький картон, тому відкриваючи, дуже важко відкрити, воно все застрягає, рветься, і тому майже кожну ми підклеїли скотчем, поправили. Ось так лампу. Є такі в наявності в нас сімнадцять, тридцять два і сімдесят два, і дуже легко вони рвуться при відкритті. А лампи в нас світять денним світлом до семи годин, довжина сімнадцять, тридцять два, на відео це тридцять два, є сімдесят два сантиметри, вмикаються на кнопочку, три режими світіння: максимальний, слабий, мерехтіння. І є у нас оснащений гачок, де можна цю лампу прицепити, повісити. Це універсальна лампа, використовується в домогосподарствах будь-де і будь-коли. Ось такий гачок є в наявності. Заряджається через кабель, через порт. Кабельок іде в комплекті зарядки. І магнітики, два штучки, а також дві бляшанки йдуть в комплекті, щоб можна було поцепити на магніт, тобто на метал, на металеву поверхню, на дерев'яну, на штукатурку і так далі. Можна кріпити через металеві штучки, які йдуть в коробочці з двохстороннім скотчем. Або можна на цвяшок прицепити ці штучки і тоді на ці штучки ціпляти цю лампу. Чому цепляти? Тому що її потім удобно буде знімати, ставити на зарядку і знову цепляти. Повторюю, світить ця лампа сім годин. Якісний варіант. Протестили ми вже декілька варіантів таких ламп. Були в нас лампи, які заявлено було, що світять вісім, а насправді світять набагато менше. Є в нас такі в темно-синіх коробках і в світло-синіх коробках. Це одні з найякісніших моделька Т п'ятсот тридцять. Дуже яскраво, класно світить, а також є в наявності ще, кому потрібно, ось такі акумуляторні лампи на вісімдесят та сто ват. вісімдесят ват – це менший розмір, і сто ват чуть більшечка буде в розмірах.